Недра Ґловер Тавваб. Особисті кордони. Психотерапевтка з питань стосунків та письменниця Недра Ґловер Тавваб дає поради, які можуть допомогти вам відчути себе більш впевненими та менш пригніченими як на роботі, так і поза нею. Вона допомагає людям створити здоровіші стосунки. Сказати комусь, що вам треба, може бути важко. Треба бути мужнім, щоб встати і сказати «Я хочу, щоб до мене ставилися саме так». Це правильно по відношенню до друзів, сім'ї, партнерів, колег. Ви повинні встановити здорові кордони. Кордони можуть бути страшним терміном, але це просто очікування та потреби, що допомагають відчувати себе в безпеці та комфорті у стосунках. Робота – це стосунки, в яких ми проводимо найбільше часу, і водночас це місце, де нам найважче встановлювати обмеження. Ми боїмося, що люди не побачать в нас командного гравця. Наші роботодавці мають встановлені межі, наприклад, час початку вашого робочого дня і кількість днів вашої відпустки. Але межі роботи мають бути двосторонніми – межі для вашого роботодавця та межі для вас. Встановлення їх може допомогти вам почувати себе щасливішими та більш реалізованими у своїх ролях, не кажучи вже про меншу втому та перенавантаженість на роботі. Ми часто припускаємо, що інші люди мають ті самі правила життя, що й ми. Ми думаємо, що вони знають наші вподобання та можуть пізнати почуття за мовою нашого тіла. Але ніхто, ані люди, яких ви знаєте багато років, ані тим більше ваші колеги не можуть прочитати ваші думки. Ви повинні чітко вказати, що вам потрібно. Розповідати іншим про те, що вам більше подобається, є правильним. Короткочасний дискомфорт того вартий для довгострокової легкості встановлення більш здорових кордонів на робочому місці. Визначте межі, які потрібно встановити. Наприклад, ви можете повідомити колезі, в які години ви працюєте, а в які ні. Ви можете сказати, що вам потрібно вийти з офісу рівно о 5:00, щоб забрати своїх дітей. Або що ви повністю офлайн у вихідні, щоб по-справжньому зарядитися енергією. Ви можете сказати їм, який спосіб спілкування для вас кращий, що вам подобається розмовляти по телефону більше, ніж обмінюватися повідомленнями. Особливо зі своїми босами ви можете встановити межі того, який зворотній зв'язок вам подобається. Ви можете сказати: «Я найкраще працюю з чіткими термінами. Встановіть, будь ласка, такий».
Чи можете сказати, що віддаєте перевагу письмовим відгукам, щоб у вас був час усвідомити їх? Ви можете встановити межі того, як ви взаємодієте з людьми соціально. Наприклад, мені незручно, коли ти ділишся плітками за моїм столом. Або ні, мені не цікаво пити після роботи, але я хотів би піти з тобою на йогу. Подумайте, як і коли заявити про свої наміри. Межі – це, як правило, у класі. Їх треба встановити якомога раніше. Люди роблять це постійно в процесі пошуку роботи. Вони можуть сказати щось на кшталт «У мене запланована відпустка на ці дати. Чи зможу я піти у цю відпустку?» Якщо ви можете з'явитися на новому робочому місці так, щоб люди вже знали, що ви можете, а що ні, це чудово. Якщо вам здається, що це занадто, чудовим часом для встановлення меж може стати ознайомчий період. Коли ваш начальник скаже, що робочий день закінчується о 6:00, просто погодьтесь. Це прекрасно, мені потрібно піти з роботи о 6:00. Одна межа, яку я хочу, щоб ви встановили прямо зараз, це брати кожен день оплачуваної відпустки. Ви це заслужили. Вам потрібен відпочинок, а підзарядка корисна для балансу між роботою та особистим життям. І, до речі, цілком допустимо встановлювати для себе межі, коли ви помічаєте, що щось протягом робочого дня не приносить задоволення. Тож, якщо у вас болить голова, коли у вас 5 зустрічей на день, скажіть собі, що 4 зустрічі – ваш максимум. Якщо ви хвилюєтесь, намагаючись відповісти на 200 електронних листів у понеділок вранці, не робіть це у першу чергу. Розділіть завдання з інтервалом в півгодини протягом дня. У мене є певні межі щодо моєї роботи. Особисто я люблю працювати періодами по 30 хвилин. Я не люблю відповідати на кожен електронний лист, як тільки його отримую. Я люблю обмірковувати інформацію, перш ніж відповідати. Ви повинні запровадити такі нові звички та практики, які дозволять вам почувати себе спокійно. А тепер настає найважливіша частина процесу. Ви повинні дотримуватися встановлених вами кордонів. Якщо ви говорите, що ви офлайн після 6-ї, не відповідайте в груповому чаті. Якщо ви говорите, що недоступні у вихідні, не будьте доступні у вихідні. Коли відповідаєте на електронні листи або погоджуєтесь розглянути пропозицію за межами цих кордонів, ви навчаєте людей, що межі не справжні, що їх можна порушувати. Послідовність тут дійсно має ключове значення. Це може означати повторне визначення кордонів більше одного разу. Це може означати нагадування собі, чому саме ви встановлюєте межу.
Спочатку важко встановити межі, але чим більше ви це робите, тим легше стає. Межі заразні. Як тільки ви починаєте послідовно впроваджувати їх, інші теж почнуть. Ви можете стати натхненням, яке допоможе їм встановити кращі межі. Навіть якщо зараз у них не вистачає на це сміливості, вони несвідомо вже почали виношувати цю думку. Будьте свідомими у своїх так. Подумайте про те, як ви керуєте своїм часом, як дозволяєте іншим його використовувати і скільки витрачаєте на те, щоб виконати чиїсь прохання чи зробити послугу. Щоразу, коли ви кажете «так» новому завданню, ви втрачаєте свій дорогоцінний час. Навіть маленькі справи можуть сильно відволікати, пояснює Недра. Авторка радить добре обдумувати всі свої «так» і погоджуватись тільки на ті обов'язки та завдання, які принесуть вам користь. І не почувайте себе винним, говорячи «ні» тому, що виходить за межі ваших власних часових кордонів. Успішні люди розуміють цінність часу. Вони розуміють, наскільки важливо мати межі і вчитися говорити «так» і «ні». Впевнена Тавваб. Звичайно, це не означає, що ви повинні відмовлятися від кожного завдання, яке вам пропонують. Делегування – це дійсно потужний інструмент, яким часто користуються успішні люди, говорить Недра. Якщо ви не хочете говорити категоричне «ні», на що ви маєте повне право, можливо, краще делегуйте відповідальність. Чи може ще хтось допомогти зменшити ваше навантаження? Це чудовий спосіб заощадити ваш час та енергію. Ви повинні говорити про свої кордони. Одна з найбільших помилок – це віра в те, що інший несе відповідальність за визначення ваших кордонів і їхнє дотримання. Чому ви очікуєте, що інші будуть поважати ваші кордони, якщо вони навіть не знають, коли перетинають межу? Ми віримо, що в суспільства є здоровий глузд. Та насправді ми самі повинні навчати людей будувати стосунки з нами, ми повинні проговорювати те, що, на нашу думку, і так є очевидним. Ми все одно маємо повідомити про це людям. Так, встановлювати кордони з іншими може бути складно і незручно, особливо, якщо ви мало знайомі. Але якщо це робити з повагою до партнера, колеги, керівника, друга, члена родини, то вони не відчуватимуть дискомфорту. Люди встановлюють кордони у стосунках тому, що вони піклуються про ці стосунки. Ви будете почувати себе не у своїй тарілці під час розмежування, і це нормально. Вам доведеться провести кілька серйозних розмов, і ви навіть можете відчувати себе винним за встановлення цих кордонів, навіть якщо вони здорові та необхідні для вашого загального добробуту. Нам здається, що вина – це сигнал, що нам не треба встановлювати кордони. У нас є система переконань, що ми повинні підтримувати сім'ю, незважаючи ні на що. І всі ці переконання руйнують наше психічне здоров'я. Але те, що вам дискомфортно під час розмови, не означає, що ви робите щось не так.
Скоріш за все, вам буде погано перші кілька разів, однак з часом і більшою практикою вам ставатиме все легше і легше. Якщо ви відчуваєте провину за те, що відкрито висловили свої потреби, це нормально. Тавваб розповіла, що й досі може переживати неприємні емоції. Не можу повірити, що сказала це, або це мені досі болить. Також вона зізналась, що інколи встановлювала кордони у письмовій формі, адже особисто зробити це не змогла б. Встановлення здорових кордонів має вирішальне значення для вашого щастя та добробуту. Зараз це може здатися незручним, але Недра запевняє, що це принесе дивіденди у довгостроковій перспективі.